Люди люблять звинувачувати демонів, коли їхні грандіозні плани руйнуються.
Я вважаю, що під час хаосу з'являються можливості, які одразу й зникають.
Ти кажеш, наче ти перший, хто це придумав. Звичайно, криза — це можливість. Які ще чудові новини ти привіз?
Після Ланістерів і Старків у Тірелів найбільша армія. Їхні землі найврожайніші в семи королівствах. Вони годують коней та солдатів.
Так.
Тірели поки не пристали на бік жодного з живих королів. Лорас хоче помсти. Він звинувачує Станіса у смерті Ренлі, а Маргері.
Хоче бути королевою.
Так, хоче.
Дім Тірелів виступив проти залізного трону, проти мого онука.
Так. І ця зрада має бути покарана. Колись, коли Станіс і Роб Старк будуть розбиті.